Перед тренуванням коротке шикування та кілька теплих слів про наставника Михайла Кореновського. Для всіх дітей, що зібралися, він перший тренер і точно запам'ятається їм на все життя.
Мы им, как говорится, на 9 дней вам раздали конфетки. Пожалуйста, когда будете кушать, вспоминайте Михаила Михайловича, так как он тренировал, так как он к вам относился. Я скажу так, как он относился, это, скажу, не все так относятся. Светлая память Михалычу.
Михалич, так його називали тут усі. Багато років він тренував спортсменів. Скільки вихованців пройшло через нього, ніхто й не знає. Проте його роботу потрібно продовжувати і надалі.
Стали, будь ласка, по парам. Приготувалися. Поїхали.
Михалича любили його вихованці. Всі як один розповідають про його терпіння, гумор та вміння знайти підхід до кожного. Тож і загибель тренера стала для всіх особистою трагедією.
Перша реакція, я просто не міг повірити. Я думав, що може це не його знайшли, я просто не міг в це повірити. Він був не просто тренером. Мені здається, що краще тренера ще не буде ніколи.
Заслужений тренер України Михайло Кореновський виховав немало професійних спортсменів. Серед них чемпіони світу та призери європейських змагань. Бійці розповідають про його підтримку на рингу. Кожен бій тренер переживав зі своїм вихованцем. Це був його дар – розгледіти талант у дитині та допомогти його реалізувати.
Он был самый лучший. Самым-самым лучшим. Все его любили. Очень сильно любили. Произошло вот такое вот. Плохое.
Для нього всі діти були, він за ними, не знаю, він заміняв їм і батька, і мати, і дідуся, і бабусю. Він їм заміняв, в нього це вистачало і часу, і терпіння.
Колеги Михайла Кореновського кажуть, що перше тренування під 9 днів по загибелі не підлаштовували. Так співпало. Мовляв, життя продовжується, потрібно робити свою справу і надалі. Михалич би точно сказав, що потрібно тренуватися далі, не дивлячись ні на що, і ніколи не опускати рук. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.